Вітаю! Мами, татусі, малятка і бабусі, і дідусі, ідіть сюди, мерщій усі. Сьогодні будемо з літочком прощатись, а осінь вихваляти, щоб потім вітамінні загадки розгадати. Вмощуйтеся зручненько і на сторонні справи не відволікайтесь, бо виростуть у вас вушка, як у зайчиків, а хвостик, як у мишки. Звичайно, я жартую. Ось ми у бабусі на городі. Придивіться, що росте на грядках вдалині. Це величезна кругла капуста. Ближче на першій грядці росте перець. Посередині стиглі помідори. На останній грядці однакового кольору огірки та кабачки. Назвіть, будь ласка, якого кольору овочі у бабусі? А за розміром, які великі, а які менші? От бабуся зраділа вашим відповідям. Бачу, що дідусь нас чекає у своєму садочку. В нього на деревах ростуть фрукти. Яблука, сливи, груші, вишні, черешні. Все разом називається фрукти. Розкажіть, малята, якого кольору фрукти, якої форми і на що вони вам схожі? Дідусь теж задоволений відповідями. Гадаю, що тепер буде вам нескладно відгадати вітамінні загадки. Отож перша. Ніби сонечка кругленькі, помаранчеві, жовтенькі, полюбляють навіть оси, солоденькі абрикоси. Молодці! Ще одна загадка. Білосніжним квітнемо, а червоним зріємо. Із малої кісточки проростати вміємо. У варениках не лишні, соковиті вишні. Так, малята. А тепер загадки про овочі. Будьте уважними. Перша. Має одежин багато, та не любить їх знімати. Схожа формою на кулю у лушпиннячку. Цибуля. Розумнички. Наступна. Ось паняночки кругленькі, у хатинці зелененькій. Усе буркочуть ох та ох, у стручку сховавсь.
Хто ж це там? Горох, розумнички. І з останньою загадкою впораєтесь. Повновидий, круглобокий, вигріває сонцем щоки. Помаранчевий господар запишався на городі. Одягнув з листка картуз величезний наш гарбуз. Загадки відгадали? Радію за вас, дзвінченята. Пора й відпочити, малята. Привітаймося та й порухаємось завзято.
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Здрастуйте, рибки, як вам живеться? Здрастуй, мій песик малюк. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Здрастуйте, ляльки, доброго ранку, зайчики і мишеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Дякую всім за нашу осінню вітамінну зустріч. Ми сьогодні про овочі поговорили і про фрукти, дізнались, де вони ростуть, а ще загадки вітамінні розгадали і порухались. Їжте багато овочів та фруктів корисних, наші малята. До нових зустрічей, дорогі дзвінченята!